Україна, лютий 2014 року. На Майдані сотні загиблих. Правоохоронна система скомпрометована, довіра до судів на нулі. Але українці вимагають покарати винних у розстрілі мирних мітингарів. Прагнуть, аби організатори масових вбивств опинилися на лаві підсудних. І не аби де, а у Гаазі, щоб їх судив міжнародний трибунал. В цей же час український парламент ухвалює історичне рішення. Депутати звертаються до Міжнародного кримінального суду і тимчасово визнають його юрисдикцію в Україні і просять покарати винних за смерть Небесної Сотні.
Безумовно, загинули люди. Ті, хто давали накази, ті, хто спровокували це, повинні бути засуджені. І все. Це крапка.
Тоді українці повірили, що колишні найвищі посадовці України отримують по заслугам. В свою чергу, розслідувати злочини проти людяності взялися і в Генпрокуратурі. Однак рік минув, а ефективних результатів жодних. За масовий розстріл людей на Майдані Незалежності нікого не покарано, жодної звістки і від Міжнародного кримінального суду. Лише навесні у Гаагському трибуналі заявили, що українську справу взялися попередньо вивчати прокурори. Україна, лютий 2015 року. Тепер тисячі загиблих на Донбасі. В Україні майже рік триває неоголошена війна. У парламенті знову заговорили про Гаагський трибунал. Римський статут депутати ратифікувати не поспішають. Натомість вирішили скористатися процедурою НХОК.
Це така спеціальна разова процедура, яка передбачена статутом Міжнародного кримінального суду, коли по одному злочину країна приймає рішення своїм парламентом звернутися і запросити учасників цього судового розгляду в Гаазі, зібрати разом докази, дослідити їх і притягнути до відповідальності.
Депутати закликали прокурорів Міжнародного кримінального суду розпочати розслідування воєнних злочинів та злочинів проти людяності, які сталися в Україні з 27 лютого 2014 року. Та найцікавіше, українська влада просить не просто розслідувати всі ці події, а притягнути до кримінальної відповідальності конкретних людей, зокрема найвищих чиновників Російської Федерації. Мовляв, саме вони баламутять воду в Україні. Натомість експерти з міжнародного права, м'яко кажучи, шоковані від обізнаності наших депутатів. Кажуть, звернення до Гааги – правильне рішення. Однак текст заяви викликає безліч запитань. Депутати просять Міжнародний кримінальний суд розслідувати злочини, до яких можуть бути причетні лише найвище керівництво Росії. Таким чином, українська влада намагається поставити певні рамки для прокурорів трибуналу, кажуть правозахисники.
Я думаю и я опасаюсь всерьез, что у некоторых депутатов возникли такие соображения. Сейчас идет вооруженный конфликт, И нормы международного права, применимого к вооруженным конфликтам, международного гуманитарного права, нарушаются не только теми, кто воюет с Украиной, но и, к сожалению, теми, кто воюет за Украину.
Натомість, відповідно до Римського статуту і статті 120 цього документу, на яку посилаються народні депутати, країна, яка визнає тимчасову юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, не має жодного права на застереження прокурорів. Україна повинна лише визначити час, на який поширюється юрисдикція Гааги. І вже потім Міжнародний кримінальний суд сам береться за розслідування і визначає, кого притягувати до кримінальної відповідальності, кажуть правозахисники. І додають, що для України звернення до Гааги може мати не лише позитивні наслідки, але й негативні.
В таких заявах, звичайно, не визначається коло осіб, які держава визначає як ніби винними в цих порушеннях. Якщо ми беремо досвід вже той, який Україна має, коли подавала подібне рішення по подіям на Євромайдані, то там так само було зазначено певне коло осіб, які нібито мали понести відповідальність або кого думають, що вони відповідальні за це. Але Міжнародний кримінальний суд почав провадження, відповідно, ну, скажімо так, він прийняв це рішення щодо часу фактично і буде проводити, ну, скажімо, дослідження того, чи справді там були певні події, які підпадають під його юрисдикцію. Є певне побоювання, що Росія може використати цей інструмент для того, щоб нав'язувати якісь свої інтереси.